Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є Renault Megane Scenic, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску. Всього-навсього два елементи мають річне забарвлення. Так, в остальному автомобіль весь у заводському забарвленні. Є попереду, позаду парктроніки, камера в нас заднього огляду, оригінальні диски в нас п'ятнадцятого радіусу на дуже гарній літній гумі, майже новій. Так, покажу вам трішки по салону. Салон у нас у чохлах, під ними ховається сірий текстильний кольору. Салон в дуже охайному стані. Такий у нас стан руля. Є у нас мультируль, шестиступка, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, електроручник у нас, повний склопакет. Покажу вам задній ряд. Позаду нас зустрічає дуже просторий салон, багато місця. Та додатково є шторки для задніх пасажирів, для комфорту. Прикольний автомобіль, котрий я раджу приїхати та побачити власноруч. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо вас.